Мешканці Іршавщини, керівництво району та депутати зустрілися із головою облдержадміністрації Валерієм Лунченком. Керівника краю просили звернути увагу на роботу теперішнього директора місцевого лісового господарства та якнайшвидшого розгляду кандидатури нового керівника підприємства. На місці провели телефонну нараду з головою Державного агентства лісових ресурсів Валерієм Черняковим.
Тут більшість зібралась районних депутатів, селищних голів, представники громадськості, еліти Іршавщини, які дуже наполягають щодо незаконного чи законного, не знаю, припинення договору, подальшого договору із, як прізвище? Леднейом і погодження нитки. Значить, у мене є таке... Наоборот. Наоборот. Ви знаєте, про що йде мова, власне. У мене є до вас, як керівника краю, дуже велике прохання. Я не можу дозволити собі, коли країна перебуває в стадії війни, підбурювати суспільство і призводити до того, щоб тут більше сотні людей збиралися по питанню призначення якогось із керівників Держлісгоспу. Я вважаю, що це на сьогоднішній день питання взагалі не має стояти на порядку денному, оскільки воно повинно бути обговорено з суспільством, з громадськістю, з депутатським корпусом, знайти порозуміння, консенсус, і в такому випадку тільки ми можемо призначати чи звільняти когось із керівників.
Керівник державного агентства пообіцяв врегулювати ситуацію на місці. Вже незабаром планується його візит на Закарпаття.